Наші за кордоном. Про життя українців та українок поза батьківщиною.
Андрій Куликов працює при мікрофоні інформаційного маратону Громадського радіо. Наша звукорежисерка Ірина Нижник, режисер відеотрансляції Ярослав Федоренко і продюсер програми Влад Вергун, а колега Анастасія Багаліка в 10:00 подасть вам черговий випуск новин Громадського радіо. Цілком можливо, що там будуть повідомлення. Та ні, ну якщо там і будуть повідомлення з-за кордону, то, напевно, в тих країнах, у кожній практично, про яку йдеться, то у нас є там зараз люди, українки, українці. Можемо називати їх співвітчизниками. Питання в тому, чи вони зараз мають намір повертатися на батьківщину, повертатися на вітчизну. Це дуже і дуже важливе питання, адже мільйони там. І зараз з нами на прямому зв'язку співзасновниця Національної платформи стійкості та згуртованості Юлія Тищенко, якраз ініціаторка одного із нещодавних глибоких обговорень цієї тематики, а саме повернення бажаності, можливості, імовірності. Пані Юлія, чому саме зараз ви вирішили таку розмову ініціювати і які основні висновки, до яких дійшли, якщо дійшли?
Ну, дякую за увагу до цієї теми. Ну, власне, ну, з вашого боку, з боку Громадського радіо. От, і ми дійсно намагалися, ну, якби в рамках нашої спільної діяльності, в рамках платформи з різними експертами, ну, дослідити, скільки, ну, скажімо так, там, гарантії повернення, неповернення наших співгромадян, скільки питання, а як сьогодні, скажімо, нашим, да, в тому тимчасовому захисті, тобто з чим вони стикаються, чим вони живуть, там, чи підтримують вони зв'язки з Україною сьогодні, да, тобто наскільки вони включені всі ті наші українські проблеми. Чому саме зараз? Тому що, ну, актуальність теми наших шукачів тимчасового захисту за кордоном, вона якби актуальна, ну, постійно. Чому? Тому що точних, до речі, підрахунків, ну, української сторони, скільки ж наших співгромадян сьогодні перебуває, ну, приміром, в країнах ЄС, я вже не кажу про, ну, треті країни, да, там, і сьогодні це можуть бути Сполучені Штати, Канада, Австралія, ті країни, які не входять в ЄС, власне, да, та ж Велика Британія, ну, і далі за списком. Але, ну, от дані, якими діляться наші, приміром, європейські партнери, вони не зменшуються. Да? Тобто оцей міграційний приплив, Або приплив тих, хто шукає якби захисту від війни, він, ну, збільшується. От хоча це такий ну, рух от, ну, з подвійною смугою. Чому? Тому що є і багато хто повертається, власне.
Але іноді, пані Юлія, там відбувається подвійна статистика, бо хтось повертається, але при цьому залишається отримувати певні виплати за кордоном.
Ну, це, ну, ні, звичайно, такі випадки є, але мені здається, що зараз їх, чесно кажучи, все менше, ну, і менше.
Тому є такі випадки, так.
Чому? Тому що, по-перше, далеко не у всіх країнах ЄЮ є якісь специфічні виплати для українців.
Це так.
Почнемо з того. Да. Б, це те, що ті країни, в яких відповідні виплати є, доволі уважно слідкують, значить, за, ну, споживачами відповідних послуг і стосовно перебування на тих територіях, ну, в тих країнах, де відповідні виплати призначені. Якби українська сторона, ну, орієнтується на дані Державної міграційної служби, там от ці перетини кордонів, це більше 22 мільйонів, ну, тобто це якби динамічні цифри. Ну, приміром, представники міжнародних організацій, вони дають загальну цифру тих, хто був зареєстрований, ну, принаймні на кінець березня цього року, зареєстрований як шукач відповідного статусу за директиву ЄС про шукачів тимчасового захисту. Це, ну, десь плюс-мінус під 5 мільйонів людей сьогодні. І, звичайно, це якби, ну, точні цифри, бо немає якихось єдиних баз, ну, ми не маємо. От, але, ну, що можна взагалі сказати, да? Тобто ті, хто сьогодні шукає захист від війни, ну, в класичному сенсі це не є, вони не є біженцями. Насправді, да. Чому? Тому що, ну, з самого початку війни Україна імплементувала, ЄС ухвалила директиву, ну, яка свого часу була якби розроблена відповідно до ситуації, ну, до війни на Балканах, да, в країнах колишньої Югославії ще в 21-му році. Тобто це такий специфічний режим тимчасового захисту на час війни, який одразу надає нашим, ну, співгромадянам і співгромадянкам, переважним чином це співгромадянки, ну і значною мірою з дітьми, можливість якби якихось мінімальних соціальних гарантій, можливість працювати, власне, щоб забезпечувати себе. Ну, і це якби абсолютно інша процедура, яка може стосуватися саме біженців, власне. І якби ми намагалися, ну, ще в минулому році ми проводили саме глибинні інтерв'ю, тобто це не кількісні соціологічні дослідження. Ми намагались дослідити А от з чим стикаються в різних країнах наші співгромадянки? І так вийшло, ну от ми якби цим методом снігової кулі намагалися знайти наших респонденток в 12 країнах ЄЮ, да, і якби подивитися, ну, в різних країнах і старої Європи, і Східної Європи, Нової Європи, які тут є, ну, які зміни, які тенденції, які відчуття. Ну і, власне, якби те, що ми побачили, зв'язки з Україною, от якби повернення, не повернення, да, зв'язки з Україною тримаються на доволі високому рівні. Більше того, з початком війни у наших співгромадянок оцей якби рівень зацікавлення, що відбувається в моїй громаді, з безпекової значною мірою, да, якби, ну, сторони, що відбувається в моїй громаді, в моєму регіоні, в моїй області, в моїй країні, решті-решт. Ну, цей запит, він зріс. Тобто, стосовно повернення, деяким, ну, немає, власне, куди повертатись. Зокрема, якщо ми візьмемо тих, хто перебував в захопленому і зруйнованому Маріуполі, да, там з тих міст, які постійно ну, вся Україна уражена, але тим не менше, ті, хто під артилерійськими там чи ракетними обстрілами з тих регіонів, там, де якби це, ну, території звільнені, приміром, в Херсонській області, але вони весь час під загрозою ураження, це по-перше. По-друге, там якби, ну, бракує, в тому числі там для дітей, елементарної соціальної інфраструктури. Тобто жити там доволі складно, там немає роботи, ну, немає певних працюючої нормально школи, ну і якби і так далі. Да? Тому практично вся частина от наших респонденток в своїх очікуваннях озвучує міркування, що після війни, після того, як безпекова ситуація стабілізується, да, після нашої перемоги, скажімо так, навіть не після війни, да, ну, значна частина повернеться. Але, ну, всі розуміють, що з часом люди, ну, заводять собі різні соціальні лінки, зв'язки, зокрема в країнах перебування, і, ну, все менше може бути якби навіть подекуди і бажання, і можливості, власне, повернутися, бо вони, ну, з дітьми будують своє життя в інших містах, не в Україні. Стосовно там соціальної...
Пані Юлія Тищенко, співзасновниця Національної платформи стійкості та згуртованості, зараз з нами в розмові.
Да.
Я хотів запитати, але якщо ви вважаєте, що вам потрібно закінчити ту думку, то, будь ласка, а потім відповідайте на моє запитання. Незважаючи на те, що країна наша і держава наша зараз у дуже загроженому і небезпечному стані, але певні зобов'язання щодо своїх людей за кордоном держава має виконувати через дипломатичні, консульські служби і так далі, і так далі. Наскільки, якщо ви про це запитували, наші люди за кордоном відчувають цю підтримку?
Ну, хороше запитання. Мені здається, що в різних, знову ж таки, в різних країнах може бути різна ситуація, і навіть в залежності від тих регіонів в країнах, де перебувають значною мірою наші співгромадянки. От, але те, що українські консульства, ну, буквально якби захлинаються від кількості ну, запитів там, стосовно документів, зокрема, да, там, стосовно інших різних питань, це, ну, це є правдою. Чому? Тому що ми можемо згадати, ну, як рік тому, ну, зокрема, з там, Сходу України, люди виїжджали без документів, да, в них, ну, могло не бути, ну, в них не було там якихось закордонних паспортів там, чи якихось відповідних документів для дітей, ну і так далі. Да? Тобто черги, ну, якби складності всім цим, ну, звичайно, присутні. От, і нам, а якщо ми будемо, ну, в подальшому говоримо про якісь інші види діяльності консульств, зокрема, да, там уявимо собі, ми перемогли, скасовується, ну, військовий час, вибори. Да, тобто за кордоном, от за цих умов, за більше ніж 5 тисяч наших співгромадян там, це буде дуже складно.
5 мільйонів.
Да. Ну, це дають, ООНівські структури дають майже 5 мільйонів тих, хто зареєструвався, ну, от як шукачі тимчасового захисту. Я не кажу про тих, хто виїхав там на якийсь певний час, або це там малий транскордонний рух, приміром. Да, тобто, от, але, да.
Пані Юлія, а чи є якісь дані про те, скільки наших уже взяли паспорти іноземних держав? Тому що з деякими державами це насправді не так і складно. Ми ж знаємо, що ще до повномасштабного вторгнення отримати в певний спосіб угорський або румунський паспорт було не так складно, якщо готові були йти, в тому числі і на певні правопорушення.
Ну, у нас таких даних немає. Я не думаю, що вони якби є ну, цілком верифіковані, ну, взагалі і офіційної сторони, чесно кажучи.
Немає, так?
Ну, але сама директива, вона абсолютно не передбачає, ну, якщо ми не говоримо там про країни, які проводили там свої політики там стосовно статусу там закордонного угорця там, чи закордонного поляка, да, тобто сам статус, він не передбачає будь-яких преференцій там стосовно отримання громадянства. Більше того, ви стаєте резидентом, ну, податковим резидентом відповідної країни, де ви перебуваєте, але якщо ви працюєте дистанційно в Україні, таких випадків багато, ви сплачуєте податки в Україні, і це підпадає під ці угоди про подвійне оподаткування, да, які України про ну, заборону, убезпечення подвійного оподаткування, да, то ви платите податки, власне, в Україні, але якщо ви вже працюєте в країні перебування, і, ну, і податки, відповідно, ви платите там. Але якихось інших якби бенефіта в вигляді громадянства, ні, якби їх, ну, от в даному випадку їх абсолютно не існує. Ну і ще стосовно того, там, чи справляються посольства там чи ні, і як вони підтримують зв'язок, ну, зокрема, через документи надання там консульських послуг, але є ініціативи, які пов'язані там з якимись там культурними подіями, політичними подіями, і посольства, і волонтери, і наші діаспори, да, вони якби намагаються там, де є можливість, ну, особливо в великих містах, насправді, да, залучати наших співгромадянок до там відповідних подій. Ну, тобто є,
Ну, а в деяких випадках я просто знаю, наші співгромадянки, коли опинилися там, вони просто розбурхали життя місцеве, де була українська громада, але не дуже активна. І є дивовижні приклади того, як оці нові прибулиці дуже і дуже активно не забувають і так далі, незважаючи на те, що їм дуже багато зусиль доводиться докладати до того, щоб облаштуватися там з дітьми і всяке таке.
да, це правда.
І ще одне запитання, пані Юлія. А я звернув увагу на те, що Елла Лібанова була анонсована серед учасниць обговорення.
Був її колега, співколега.
Ну, так, головне, що демографи брали участь.
Да, да.
Що вони кажуть про наслідки оцієї вимушеної міграції для становища в Україні? Та? Тому що я читав, наприклад, естонську заяву міністерки тамтешньої, що приплив українських людей до Естонії допоможе вирішити демографічну проблему в Естонії. От.
А у нас?
Ну, дивіться, в Естонії, звичайно, допоможе з'ясувати. Чому? Тому що, якщо мені не зраджує пам'ять, в Естонії проживає там взагалі населення цієї країни, це, ну, трохи більше 1,5 мільйони людей. І Естонія – це, ну, в відсотковому відношенні, це країна, яка найбільше всього прийняла українських шукачів тимчасового захисту відповідно своєї кількості. От це країни Балтії, ну там далі Польща, Німеччина. Тому, да, якщо там більше 60 тисяч мам з дітьми і загальне населення країни 1,5 мільйони, то певною мірою, ну, можливо, це так. Там інші проблеми, до речі, дуже складні постають, ну, от в країнах стосовно інтеграції наших співгромадян, дітей, і, ну, от з того, що вже доводиться чути від представників різних країн, вони, до речі, переходять від стратегії ургентного реагування, да, там дати житло, мінімальний соціальний пакет, там, до таких стратегічних речей, як їм інтегрувати українців до своїх суспільств. Мова більш глибоко, ну, там, освіта і так далі. Стосовно наслідків для України демографічних, демографи, ну, звичайно, говорять про різні сценарії насправді. Тобто, наскільки тривалий час буде війна, скільки ще вийде людей, да, ну, дійсно, скільки, які будуть настрої стосовно повернення в різних країнах. Ну, це, знову ж таки, це не наше дослідження, але те, що звучить, ну, там 30, подекуди 40% вже не бачать такої швидкої можливості для повернення в Україну. От, але наслідки от цієї, якби, ну, демографічної, це дійсно катастрофа, і це, ну, нечуване переміщення наших громадян з часів Другої світової, власне, да, ну і про це говориться. Да? Тобто от наслідки цього, я думаю, ну, ще будуть аналізуватись демографами, і не демографами, і економістами, значить, і так далі. Але те, що це, ну, от, не оптимістичний сценарій, ну, от на такий от перший, де і другий погляд, да, стосовно демографії і стосовно постарішення, якби, наших громадян, це якби очевидно. Тому і важливо оця от, ну, перемога в війні, да, ну, розбудова політика поновлення, відновлення, як завгодно це називайте, для того, щоб створити умови для повернення, ну, жінок і молоді.
власної України.
І важлива та робота, на мою думку, яку проводить Національна платформа стійкості і згуртованості, співзасновницею якої Юлії Тищенко, ми вже майже закінчили розмову, але є ще хвилина, пане Юлія, тому про дальші плани, яких новин і досліджень від Національної платформи очікувати, ну, в перспективі, яку ми бачимо.
Дякую. Да, ну, дякую за запитання. Планів насправді ну, багато. Да, тобто ми на різних рівнях з різними організаціями намагаємось працювати, співпрацювати. У нас будуть, до речі, ми зробили, ну, також нашими колегами із Естонії, от тут згадувалась Естонія, і, ну, нашими українськими соціологами таке вимірювання суспільної стійкості, рівня суспільної стійкості. Я думаю, що дуже скоро ми будемо його, ну, показувати, презентувати. Для чого це зроблено? Да? Для того, щоб якби, ну, подивитись от ту стійкість суспільства сьогодні, той потенціал, який у нас є для того, щоб вистояти, для того, щоб перемогти, розвиватись, власне, да, які взаємини дійсно в суспільстві між собою в громадах, який рівень довіри до влади, ну і, власне, от, якби опис цього українського кейсу стійкості, який, мені здається, ну, буде ще чинити ну, суттєві зміни в Європі, ну, за своїми наслідками, і як реагування на агресії, на кризи, і як до вибудови якби оцих стосунків в суспільстві для того, щоб це подолати. Це один.
Дякую.
Угу. Да, тобто я анонсую, да, у нас там є продовження, да, і ми можемо пізніше, звичайно.
Один. Ну і правильно, ну і правильно. Ну, тому незабаром ми з вами знову в етері зустрінемось. Нагадаю, Юлія Тищенко, співзасновниця Національної платформи стійкості та згуртованості, була щойно і от.
Дуже дякую.